Всім привіт! Це магазин міні-тракторів Мотостор. Знаходимось за адресою місто Вишневе, вулиця Київська, 4D, а це Кентавр 244. Той, хто любить дивитись відеоогляди тільки ради того, щоб почути ціну, кажу її одразу: 5950. Поставте лайк, і якщо готові купити, дзвоніть 066 949 90 90. А якщо ви хочете подивитись комплектацію, познайомитись з трактором трішки ближче, то запрошую до перегляду. Давайте по комплектації. 4 противаги по 11 кг на передній осі і 2 противаги ліворуч-праворуч на задніх колесах по 26 кг. Двигун 3 циліндри КМ385, завод Лейдонг. Передні колеса 6,50-16, є бризговики. Передній міст редукторного типу, колія по центру, дивіться, ось так рівно, 1,20 м. Агротехнічний кліренс 39 см. Далі в нас йде два незалежних НШ-насоси, абсолютно рівна підлога, і ви можете сідати як праворуч, так і ви бачите традиційно ліворуч. Важіль куліси перемикання швидкостей розташований праворуч, сама коробка має 4 передачі вперед, одну передачу заднього ходу. Панель приладів комбінована автомобільного типу, всі перемикачі з підсвіткою. Світло головне, оптика діодна. Дивіться на сидіння, воно з регулюванням по жорсткості, позаду регулюєте амортизацію, можете посунути, відсунути його, і є два підлокітники. Далі зона посадки позаду вся зашита. І Кентавр – це достатньо якісний трактор, і найголовніше, що він важчий за більшість конкурентів. Задні колеса у нас розмірністю 9,5 на 24, і звертаю вашу увагу, що тут широкі колеса, тобто вони ширші, хоча й написано 9,5 на 24. Позаду ось такий інструментальний ящик і ось така планка для кріплення номерного знаку з підсвіткою. Ще раз демонструю, що позаду все зашито. І тепер триточкова навіска. Вона витримує навантаження до 650 кг, за рахунок чого ось ці нижні розкоси посилені. Бачите, які вони товсті і посилені. Далі бокові розтяжки закріплені через палець грамотно. Ну і сам міст достатньо потужний. Витримує навантаження абсолютно нормально. Вал відбору потужності тут закритий захисним пластиковим чохлом. Нагадаю, що він 6 шліців і має дві швидкості 540 і 720. Ну і буксирувальний гак, бачите, має два положення по висоті і на бік можете регулювати. Ось такий міні-трактор зараз пропонується по ціні 5950 доларів. Гарантія на трактори Кентавр складає 2 роки. Повний пакет реєстраційних документів надається на кожний трактор. Дякую кожному з вас, хто додивився відео до цього моменту. Дякую кожному, хто купує техніку в Мотостор. Не забудьте прокоментувати, написати враження, якщо купували техніку в Мотостор. Якщо готові замовити після перегляду, дзвоніть 098 949 90 90 або 066 949 90 90.